Привіт усім! З вами Layrock. З нами знову гра Hollow Knight. Зараз ми перебуваємо в місті Сліз, десь приблизно ось тут, в святилищі душ. І сьогодні спробуємо здолати тирана душі. Це сонна версія майстра душі. Оп, оп. На лаві ми повністю підібрали все, що можна. <clears throat> Так, тепер у нас такі зачарування, купа всіляких різних, тут майже все по одному. Ну, для мене була одна з найвдаліших конфігурацій, тому спробую. Так, ну що ж, ось він і тут. Так само буде дві стадії. Вони вже в нього. Так. Оп. Є. Не туди. Є. А, все одно ударило. Так, можна трішки відновити здоров'я. І є. Десь посередині тут варто стояти. І є. Так. Час від часу його потрібно бити. Відновимо здоров'я трішки. І є. Так. Так. Е, так, він провалився вниз. Поки відновимо здоров'я. Хай трішки мушки відновляться.
Угу. Так, ну і що ж. Пробуємо. Друга стадія. Підступна. Ой. Так. О, здолали. Це було, якщо чесно, несподівано. Можна з ним поговорити, до речі. В моїх снах я це бачив. Рятування королівства. Ліки від чуми. Відповідь була в душі, яка анімує наші тіла. Але король чому? Чому він е, пішов проти всього, що я робив? Його заздрість, його безумство, стоячи проти мене, він мене позбавив безсмертя. Тепер король і його королівство мертві, але я, я буду жити вічно. Ну, не, не зовсім. Так, у нас тепер є уже дві тисячі чотириста одиниць душі, і нам можна переміститися до, як там, Сновидиці, чи як її звати. Зараз дізнаємось. Е, стоп. Я щось не те зробив. А, звідси переміститися не можна, ну нормально. Я, ну, лізти я повне коло не збираюсь. Ну, це була моя, напевно, шоста спроба. До нього просто треба звикнути. Він, ну, так як і майстер душ, не прямо аж там такий страшний бос, просто. Так. А звідси можна вже переміститись? О. Так.
Так, і що вона нам скаже? А, а, Сір, то ця оракул. Так, носію, ти повернувся. Дай я подивлюсь на твій цвяшок снів. Стільки багато есенцій, такий яскравий. Ти і правда носій. Моє плем'я так довго... Про яке, про якого моє плем'я так довго мріяло. Люди мого племені були народжені зі світла. Світла, подібного есенції. Подібного цьому сильному мечу, але більш світлому. Вони, вони, їм подобалося купатися в світлі і е, шанувати його певний час. Але інше світло з'явилось в нашому світі. Черв'як, який вибрав форму короля. Які нікчемні мої предки були. Вони забули світло, яке їх породило, повернули свої спини до нього і забули його навіть. І так, це королівство було народжене з, зі зради. Але спогади е, про стародавнє світло висять. Е, певні шепоти віри. Поки весь Hallownest не почав мріяти про те забути світло. А, але все, що зроблено, те зроблено. І зі мною теж покінчено. Носію. А, носій на кінець з'явився. І я буду тримати спогади мого племені. А, я тримала спогади мого племені досить довго. Ну, занадто довго. Вже час нам бути забутими також. Не пам'ятай нас, а не згадуй про нас, носію. Не вшановуй нас, ми це не заслуговуємо. А мені шкода. Світло. Radiance. Я пам'ятаю тебе. Досягнення отримано. Зібрали дві тисячі чотириста есенцій і почули останні слова Сіра. Так, тут ми вже все пройшли. Можна зберегтися і поміняти цих мушок, вони нам найближчим часом не згодяться. Смертючку теж можна забрати.
І ось це, ось так. Так. Тепер, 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 тепер. У нас тут все помічено. Так, це прибираємо. Цю міточку теж прибираємо. Що у нас ще? Так, наступний мисливець. Нагадаю, у попередній серії ми заповнили повністю журнал, здолавши приборкувача богів. Ой, не те. Поїхали. Станція королеви нам потрібна. Там швиденько через медуз піднімемось. Оп. Є. Ага. Бабах. Оп. Оп. Тут буде незручно. Так. Куди? Ще вище. Ось і перехід до зеленого шляху. До речі, не пам'ятаю, казав, не казав, ці штуки б'ються тільки магією. Ну, тобто, ось так. Їх мечем не можна здолати. Ой, ці, а ці, до речі, я ось так зробив. Можна, виявилось, відбивати ці штуки. Оп. Така цікава штука. Стоп. І мисливець у нас на карті. Треба було взяти мітку так. Лава тут, тоді нам трішки вище.
Угу. Наскільки я пам'ятаю, там на горі. Ось сюди. Давайте його послухаємо. Твій журнал. Да я на нього подивлюсь. Так, так. Журнал мисливця закінчено. Ти довів, що ти справжній мисливець. Майстер вбивання. І е, так, з великим задоволенням я дам тобі нагороду, яку ти заслуговуєш. Ну, давай. Сподіваюсь, він не вистрибне нас з'їсти. Е, ну це ти нормальний. А, я думав, ми битися будемо, я вже... Угу, знак мисливця. В журнал <laughs> помістять. О, досягнення. У тебе є мій знак, і ти будеш впізнаний як один е, з, мой... один з моєї рідкісної касти. Е, Друже мисливцю, я не маю більше чого тобі дати. Досягнення дали. І на тому дякую. І я вже думав, це буде битва. <laughs> Якщо чесно. Так, тоді тут теж усе. І у нас є для закінчення одного з доповнень, те, що пов'язано з цирком, два варіанти. Один – це здолати короля Гріма, інший, який нам запропонував Брум, це вигнати його звідси. Ну, здолати це буде дуже важко, тобто <clears throat> я хоча б хотів отримати одне, ну, хоча б одну кінцівку з доповнення, тому спробуємо вигнання. Так, і ми десь не дуже далеко зараз, відповідно, підемо. Так, бажано десь на лаві замінити одну з наших, до речі, де найближче.
Угу. Тобто максимально вгору нам потрібно. Комарики тут. Так, є. Ось і наша лава. Хай буде міточка. Буде трішки зручніше. Так. Ходімо. Тепер ліворуч. Тепер ми тут можемо дострибнути. Нам не потрібно тікати, як ми тікали від шершня. Ну, чи точніше обходити те все. Так, у нас мушки. У нас, до речі, купа гео непотрібного. А, до речі, можна ще заглянути до торговця, спробувати йому продати всі талісмани. Чого ми не зробили, у нас вже ж весь набір є. Ще тоді туди заглянемо. Так. Оп. Оп. Ми вже близько. І тут десь один з проходів. Здається, сюди. Так.
Угу. Все одно зрозуміло, що це таке. Можливо, якась інкарнація Гріма.
Baba Gondala.
Так, то ти пішов за мною сюди, де ритуал почався. Е, ти приєднаєшся, щоб допомогти мені його зламати тоді. Це болісно е, відкидати майстра, але наш урожай, е, він допомагає цьому темному, е, тихому королівству. Е, цього разу я хочу, щоб ритуал не пройшов. М-м. Зараз давай зламаємо е, якір і виженемо майстра. Він більше ніколи сюди не повернеться. Оп. А, це можна бити. Абах. Хм. О, досягнення є. Вигнати трупу Гріма. О, тут навіть взагалі нічого не залишилось. Можна подивитись, до речі, перед тим, як виганяти, обов'язково потрібно було отримати непорушне серце, непорушну силу, ну і тому подібне. Бо інакше може бути пізно. Тут так спокійно, такі простенькі монстри. <laughs> Так. Зараз ми вистрибнемо десь нагору і швиденько перемістимось, глянемо, що ми наробили. Так. Оп.
Ми вже впали в місці і нічого немає тут. Діртмут, місто, що згасає. Тут ще у нас пропало зачарування. Ось взагалі немає. Чути звуки.
Papasude.
Тут нічого немає.
Madaula.
Я чув пронизливий крик з колодязя. Він пройшов через мій мозок і залишив мене всього. Ну, мене струс був. Я так думаю, що це якийсь страшний монстр помер, але цей крик виглядав більш, як то, свято. Чи там щось сталося, малесенький подорожній? Ні, не кажи мені. Якщо щось погане затівається, я краще про це не буду знати. Так, а це Нім.
Oh, Segonala.
О, привіт-привіт. Я тут новий. То ці... А, це так добре бачити дружні обличчя в такому сумному місці. Старий жук там був дуже дружній, але мені ж все ж таки здається місце трішки меланхолійним. З вітром, темрявою і відчуттям занепаду. І я сподівався, що моя музика може дати шлях, щоб оживити трішки це місце. І тепер ти прийшов з цим чудов... а, з цією чудовою чарівною аурою. Ціле місто навіть посвітліло. Ну, дякую, Нім. Я так розумію, він десь якийсь родич Брума. Так, поки ти не пішов по своїм справам, в мене є маленький подарунок, щоб, щоб закріпити нашу нову чарівну дружбу. Нема, для мене самого немає з нього сенсу, але я Е, думаю, що на тобі воно буде виглядати дуже гарно.
Emen
Будь ласка, насолоджуйся і будемо сподіватися.
Munta arema bisna chala.
І будемо, і,
Manta duble.
і будемо сподіватися, що ми частіше будемо бачитись в місті.
Pera Aklama buptis.
Хм, мелодія.
Emen ba bapnanad. Octis pura octis, eh?
Що, до речі, дає?
Manta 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 chokta nazura
Ага. Тобто захищати буде.
chala.
А ну, навіть цікаво, як воно виглядає.
Bisna chala. Topechuro namen. O manta duble.
Ну, хай собі тут говорять.
Manama boblis.
Ну що ж, здолати Зота я так і не зміг ні разу.
Pera pera. Buptis. Ba
Не знаю, може якось іншим разом, але, в принципі, не особливо є й сенс. Тобто, просто щоб здолати.
Chokta nazura.
Далі в, тут в пантеоні, ну, частинку ми пройшли, але далі вже, вже буде занадто.
Topchuro dublem. Emen nada octis. Munta arema bisna chala.
Ну і хто в нас ще?
Churo namen. O manta
Ось цей. Ну, він же щось заважкий теж.
bis boblis aklama buptis.
Дуже, дуже незручний бос. Тут ще й закрили прохід.
Emen ba deprana bapnanad.
Таке проблематично.
Octis ba pura octis, eh?
І тоді що? У нас ніби все.
Chokta zura mutta arema bisna chala.
Пропоную вам проголосувати за наступну гру.
Churo dublem. Emen ba
І в наступній серії, я сподіваюся, отримати обидві кінцівки, яких у нас ще нема, ну, не рахуючи ще дві, які відкриває Пантеон, але, ну, там, там навіть досягнення одне, вони дуже схожі, просто в одній потрібно
arema churo namen. Boblis aklama buptis. Deprana bapnanada. Octis pura octis.
занести квітку, оту тендітну, яку ти там у нас було, це десь...
Manta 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 chokta nazura mutta arema bisna chala.
Так, що ж ти тут розказуєш? Він так голосно говорить, цей Зот всемогутній зі своєю палицею.
Churo namen.
І нам потрібно було ось сюди діставити. Там дві різні кінцівки, але на них одне досягнення, тобто це як, як одна. Секретну кінцівку ми зробили, першу ми отримали, і ще дві у нас буде в наступній серії. Ну що ж, а на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.